Виставка стала не тільки майданчиком, де демонструється сучасна техніка, сучасна зброя, але і центром, де відбуваються зустрічі високого рівня професіоналів, які обмінюються своїм досвідом, своїми знаннями. Наш оборонпром сьогодні випускає зброю і військову техніку одних із найкращих, яка є одним із найкращих в світі, тому що вона проходить, проходить випробування не на стендах і полігонах, а в бойових умовах.
І оцей пістолет знаходиться в Турції, на іспитання на прийняття на все сто процентів наше производство железа.
Альфа берет, нет?
Альфа пока не береться, бо
Знаете, мы взяли полностью те условия Министерства.
Здоровенный, конечно.
Ну, оцей більше нравится йому. Надо, він попробуйте по удобству даже.
Дайте для сравнения семнадцатый форт.
Не, ну этот лежит в руке лучше, конечно.
Он намного легче идет, чем семнадцатый у нас на сегодняшний день.
Насчет балансу. Він йде в такому цвіті, чорний, жовтий, а до цієї форми, що зараз у нас на вооруженні, його не видно зимою. Бо йдете зимою з оцим, і, розумієте, вас видно бозна куди.
Ну, зрозуміло, да.
Без полома. А потім хай рекламують і групи.
Добавити камери відеофіксації, програмне забезпечення, і ми можемо мати абсолютний контроль за всією цією трасою. Представники, які безпосередньо технологи, це зараз що, Житомирська траса, да?
Так.
Київ-Житомир це траса, да?
Система дозволяє е, знімати номерні знаки, е, інтегрована з радарами, що дозволяє детектувати перевищення швидкості, е, фіксувати автомобілі як по перевищенню швидкості, по порушенню правил дорожнього руху, так і в потоці.
Оцей. Угу. Ну, фіксує номерні знаки, тобто, якщо з- машина в розшуку, то
Так, так. Також система оснащена відеокамерами над високою е, роздільною здатністю. Так, це тридцятимегапіксельні відеокамери, що дозволяють е, нам видавати зображення чітке, покриваючи великі простори е, і давати ту необхідну інформацію для загального е, ро- розгляду якоїсь детальної справи.